Ніколи і ні за що дорослим не позаздрю. На них дивитись просто сміх. Скажіть, хіба життя у них, коли нічого в світі не можна їм робити? Не можна їм на дерево, хоч це й дуже просто, аж на вершечок здертися, адже вони дорослі. Не можна грати у футбол на вулиці завзято і у вікно, забивши гол, через паркан тікати. Та й серед парку, по траві, босоніж, без сорочки не можна погасати їм, адже вони дорослі. А я, як тільки я схотів, м'яча ганяв, аж 5 годин. Тоді на клен собі заліз, сховався в теплім листі, сидів і позирав униз, ще й наче шпак посвистував, а потім бігав по траві та мій метеликів ловив. Оце життя хороше, не те, що у дорослих. Та ще скажу по честі, що ви про це вже знали. Дорослим можна дещо, хоч дуже й дуже мало. Ну, з'їсти под морозиво дозволено дорослому, ну можна скільки влізе дивитись телевізор, ну можна ще не спати і цілу ніч гуляти. Але хіба ж то здасться така дрібниця щастям? Тому ніколи і ніде дорослим я не заздрю, бо я дорослим буду теж, а ви малим ні за що.